Господи, Отче мій Небесний, прошу Тебе допомогти моєму чоловікові знайти і виконувати його призначення, благослови його роботу, нехай вона приносить йому успіх і фінансове процвітання, нехай він отримує задоволення, виконуючи свою роботу, нехай його поважають і цінують люди. Відкрий йому серце, Господи, щоб все, що він робив, збігалося з Твоїм Божественним задумом. Дай йому оптимізму. Господи, даруй йому енергію і силу, щоб він у радості трудився на благо собі і всьому суспільству, допоможи йому радіти успіхам і цінувати досягнути. Нехай кожен його крок і подих буде спрямований на зустріч Тобі, Господи. Гослови Його на його шляху, допоможи йому набути впевненості і відкрий перед ним двері майбутнього, захисти Його, Господи, від всіх ворогів і недоброзичківців, допоможе йому рости і вдосконалюватися. Я молюся, Господи, про те, щоб я могла бути гідною супутницею своєму чоловікові, щоб могла підтримувати і радувати. Надихати його на нові свершення. Нехай наш союз буде міцний і угодний тобі. Дякую тобі, Господи, за все, що Ти нам даєш і даруєш, віддаюся волі Твоїй святій. Будь благословений, Господи, на віки віків. Амінь.